Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі ж люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони сповнь... спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, входимо у Великий піст, розпочинаємо його. І дуже важливо, щоб ми це зробили правильно. І, звісно, це не означає, що е, чи завтра, четвер, чи п'ятниця, субота, потім неділя е, вже будуть менш важливими, чи не матимуть взагалі вже ніякого значення. Е, і це також не означатиме, що якщо ми почнемо неправильно сьогоднішню середу, то весь піст вже буде провалений. Ні, все поступово, все по черзі. Має важливе значення цей перший крок, всі інші кроки також мають значення, але все-таки перший крок важливий тим, що ми робимо не просто зусилля, що ми кудись йдемо, але в правильному напрямку йдемо. Тому дуже важливо зробити цей перший крок, просто його зробити, але зробити теж дуже важливо в правильному напрямку. Тому сьогоднішній день важливий. Важливість сьогоднішнього дня церква також підкреслює тим, що ми маємо цей такий суворий піст два рази на рік. Це сьогодні і на кінець, власне, посту у Велику П'ятницю. Коли і цей піст стосується того, що не вживаємо м'яса так само, як всі інші п'ятниці року, але також маємо такий піст, що полягає на кількості споживання їжі. Це один раз їмо до сита і два рази лише перекушуємо, трішки їмо. Важливо про це пам'ятати. І якщо ми вже говоримо про сам піст, ну, як правило, говориться, коли говориться про піст, то говориться в основному про обмеження себе в якихось продуктах, в, які, в якійсь їжі. Дуже важливо це, друзі, пам'ятати. Я переконаний, що ви це знаєте, але просто пригадаю. Не важливо концентруватися так дуже сильно тільки на самих продуктах. Це трішки історія про фарисейство, це трішки історія про букву закону, але я думаю, що на сьогодні, на сьогоднішній час церква, католицька маю на увазі церква, бо в інших церквах інші приписи, закони, але нехай там ті люди собі там так живуть, так розбираються і так того всього дотримуються. В нас сьогодні, ну, настільки це вже все обмежено і легко, тобто настільки все вже поспрощувано. Спрощення, тому що так, колись були такі пости, що були там обмеження стосовно молока, молочних продуктів, яєць, ще всього якогось іншого. Сьогодні ні. Сьогодні церква накладає єдиний лише обов'язок. Всього-навсього не вживаємо м'яса в п'ятницю. Ну, плюс попільна середа, я це вже сказав. І все. Церква не обмежує ані стосовно якихось інших продуктів. Не обмежує. Церква так само не обмежує стосовно е, чи, чи інших продуктів, чи, чи, чи багато всього іншого, чи не накладає цього обов'язку на середу. Ні, це не так. Хтось хоче добровільно, наприклад, відмовитися так само і не їсти м'яса додатково в середи. Без питань, але це додатково, ще раз, це не церква накладає, але людина сама собі може накласти. Знаю багатьох людей, які протягом всього посту взагалі не вживають взагалі нічого м'ясного. Чи це добрий піст? Так, напевно, напевно, це добре. Напевно, добре про це пам'ятати. Але раз ми вже говоримо про м'ясо як таке, то, дорогі друзі, слід сказати, що в ті часи, коли ця традиція формувалася, от саме обмежити себе від м'яса, то це були часи, коли нічого не було смачнішого за м'ясо. Сьогодні з всіма нашими емульгаторами та іншими не дуже зрозумілими інгредієнтами, які є в різних харчах, ну, нехай це буде якась там, не знаю, хлібна випічка, нехай буде, так? Або, скажімо, якісь напої, ну, навіть не обов'язково алкогольні, ну, але, ну, до прикладу, не знаю, комусь чай, комусь кава, комусь там, як чи є це всі ці комбучі, чи ще якісь інші напої. Що там ще є? Різні солодкі продукти, різні смачні речі, навіть не обов'язково солодкі. Скільки того всього є сьогодні? Насправді вибір велетенський. І коли ми говоримо про обмеження себе в їжі, ну то не слід триматися тільки самої букви і казати, ось все, м'ясо не їм, значить все ок. Ну, м'ясо це якби одна річ, ну, але обмежити себе в їжі, їсти щось простіше, їсти щось скромніше, їсти менше, їсти, можливо, не таке калорійне, так, це теж річ дуже важлива. Але також дуже важливо пам'ятати, а для чого я роблю це все? Ну, бо прийшов піст, треба постити. Ні, так це не повинно працювати і не повинно працювати для християнина, тому що для невіруючої людини вона собі постановляє якісь там дієти, вона постановляє собі, пам'ятаєте, я десь там і на проповіді, на вечірньому чаї згадував, що хтось там аскезу, от саме через оце є, аскеза. Так не мов би про піст не говорилося би в церкві, так не мов би того, що давала церква чи дає, не було би достатньо. Треба на себе якісь додаткові обмеження накласти. Так от, можна на себе накласти якийсь додатковий обов'язок і зробити якусь постанову на Великий піст. І важливо подумати, а що це буде, в чому я себе обмежу. Так от, з продуктами, щоб ми завершили, чому важливо зробити якесь обмеження? Тому що я не споживаю чогось, я не їм чогось, а за виручені кошти я, наприклад, і тут же переходимо в наступний етап, роблю якусь милостиню. Я комусь щось жертвую. Я можу з кимось чимось поділитися.
Протягом цих кількох тижнів посту я можу зекономити якусь там енну суму. І цю суму я можу пожертвувати комусь. Комусь, хто більше потребує, або комусь, хто стовідсотково більше потребує якомусь військовому. Не мається на увазі, що вони потребуючі, мається на увазі, що ми маємо важкий обов'язок їх підтримувати, якщо знаємо якихось там друзів, сусідів, родичів, ще когось іншого, хтось, кому потрібна якась допомога на якісь різні речі, а там ті речі раз що зношуються, а два що дуже часто псуються або знищуються ворогами. Тому потрібно десь докластися, можливо, до якогось пікапчика, чи, не знаю, чи на якісь там шини, чи на якесь пальне, чи, можливо, на якогось дрона. Я не знаю, нехай кожен собі сам розпізнає. Я лише підказую, що сьогодні не потрібно думати спеціально, а де я можу там пожертвувати, що я можу зробити, як я можу комусь допомогти. Сьогодні цих нагод їх насправді безліч, просто безліч. Отож, є піст, який дуже важливо собі запам'ятати, а для чого він є. Ну, його мета відрізняється від дієти. Піст від дієти відрізняється мотивацією. Я чогось не їм саме з молитовного міркування. Не дієтичного, не для похудання. Хоча і це дуже хороша річ, ну, але не в цей час, не, не тепер, не, не для цього. Це трошки різні мотивації. Далі. Милостиня, її потрібно давати. Потрібно підтримувати. Я думаю, що ми за три роки війни навчилися з цим ділом розбиратися насправді вже дуже-дуже добре. І тут, напевно, це, це, це позитив. І в пості в нас є молитва. Ну, хоча <laughs> теж звучить так трошки чудернацько, так не мов би раніше у нас молитви не було. Вона ж була. Е, маю такі певні міркування, нещодавно почув від одного чоловіка. Тут не суть, хто є цим чоловіком, це не важливо, але чоловік, який, думаю, шукає Бога, який робить багато праведних, хороших речей. Так от, цей чоловік поділився, що коли розпочалася повномасштабна війна, три роки тому, то він перших кілька, я не знаю, чи днів, чи тижнів, не міг позбиратися. Не міг собі дати раду, не міг дати відповідь, що йому робити, і не міг молитися. І я, почувши це, так одразу собі пригадав, як це в мене було. У мене було так, що до мене телефонував семінарист, який тоді був на практиці, я його дзвінка не чув, ну, пору пам'ятаєте. Потім зателефонував мій товариш, його я вже почув, і він сказав мені: Миколка, війна, Київ бомблять.
І, ну і ось. Я тоді, е, даруйте за подробиці, але лише зайшов в туалет, але навіть не вмивався. І одразу пішов до, до камери, одразу ввімкнув, і людям тоді ще того ранку кажу: люди, війна, молімося розарій про мир, молімося за Україну. І ми молилися той розарій дві з чимось, до трьох, більше трьох годин. Вже зараз складно мені навіть сказати, але те відео десь там в приватних збережено. І це було дуже важливо. І, дорогі друзі, потім ми з вами молилися насправді дуже-дуже багато, тому що ми молилися протягом дня, ми молилися ввечері, молилися вночі, десь там закінчували ці молитви третя, до, до третьої вночі. Насправді, молитви було тоді багато. І, дорогі друзі, дуже важливо, для чого я це розповідаю? Боронь Боже, я не хочу ставити себе вище за того чоловіка. Гордитися за це, що от він гірший, я краще. Ні-ні-ні, боронь Боже, хай Бог боронить від, від чогось такого. Хочу сказати про те, що е, пригадуючи про ці речі, якщо Бог підказує, якщо Бог показує, що ось дивися, якщо в стресовій ситуації ти спромігся, наприклад, зробити те-то і те-то, то для чого це є? Для чого я це усвідомлюю? Для того, що зараз, коли вже ми трошки окріпли, трішки вже зібралися силами, вже трішки розбираємося, що робиться, як тепер люди жартують, що чи ви помітили, що з кожним днем важко жити все легше і легше. Ми звикаємо навіть до складної ситуації, навіть до всього того хаосу, який несеться не тільки в нас в Україні з війною, але взагалі в всьому світі, стає якось трошки простіше, ми призвичаюємося. І, дорогі друзі, що важливо, е, якщо ми пригадуємо про те, що ми тоді молилися, то не для того, щоб ми зараз, умовно кажучи, сиділи на печі і казали, ну, все, раз ми тоді молилися, значить, ми всі такі молодці, значить, все, ми вже якби біг скінчив, віру зберіг. Ні, це означає, що і зараз потрібно молитися. І тому мені завжди пригадується та проста річ, що тоді на тих самих молитвах, так, до третьої ночі, людей було півтори тисячі. Ну, зараз, зараз конкретно в ці останні дні, слава Богу, на приблизно п'ятдесят людей більше молиться щовечора, за останній час так приблизно. Але, ну, це точно не півтори тисячі. Ну, це, Ну, десь там двісті людей <laughs> онлайн. Ну, але погодьтеся, що це не півтори тисячі. Це добре, це прекрасно, це чудово, але не півтори. Тобто якась певна кількість людей або перестали молитися, або побачили, що не варто, раз таке діло, далі війна йде, або, або що. Мусить бути теж якесь пояснення. І, дорогі друзі, я зараз кажу про цю молитву, тому що так, ця молитва протягом Великого посту, вона повинна бути. Вкотре пригадаю, що людина може молитися і не з нами, може молитися в якійсь іншій формі, але я по собі кажу, що якщо я особисто десь там не запланую протягом дня молитви, щось молюся тоді, тоді і тоді, то банально потім просто бац, вже ніч і все, вже день минув. <laughs> Це все відбувається дуже швидко. Інколи можна трошки сильніше кліпнути і заснути банально. Так, у вас таке було? У мене не раз. Тому важливо планувати серед своїх різних активностей, в тому числі і молитовну активність. І так, можливо, під час посту цього має стати або більше по часу, якщо є така можливість. Якщо такої можливості немає, то стовідсотково інтенсивність цієї молитви, її щирість, її сила має бути більшою. І це те, що можемо зробити ми. Можемо зробити, можемо. Звісно, будуть і хресні дороги, будуть різні молебні. І слава Богу, що багато людей справді дуже добре переживають ці всі молитви. І дяка Богу за це. Продовжуючи мову про те, що має бути піст, молитва, милостиня під час посту, дуже важливо, щоб ми сформували правильну постанову на Великий піст. І, знаєте, дорогі друзі, дуже легко, так само як з цією молитвою, <clears throat> десь там вдаритися в пиху, гордитися супроти інших людей і казати, ну, це їм не вдалося, мені, мені вдається. Або скільки доводилося мені почути від багатьох людей, що а я телевізора не дивлюся. Ну добре, ти не дивишся телевізора, але ти постійно сидиш в соцмережах, ти постійно сидиш в новинних потоках, ти не вилазиш з стрічки новин в телеграм-каналах і хвалишся, що не дивишся телевізора. <laughs> Це так само можна похвалитися, що я не буду протягом всього Великого посту пити каву чи чай з цукром. Молодець, а раніше пив? Ну, це так само, як пацієнти жартують. Лікарі вже призвичаїлися до цих жартів під час операції, що лікарю, я після операції на скрипці зможу грати? Зможете. Хм, дивно, до операції я не грав. Ну, так само і тут. <laughs> Ну, якщо ти цього не робиш, якщо для тебе це не становить проблеми, то навіщо це постановляти? Взагалі, найкраща постанова буде стосуватися того, з чим маю проблему.
Якщо в когось є проблема, не знаю, там, з цукерками, солодощами, ну добре, нехай людина постановить, що не буде їсти тих цукерків і солодощів. Але якщо в людини проблема з чимось іншим, наприклад, там, спілкуванні з іншими людьми, чи з пильнування молитви, чи з тим, щоб піти до сповіді, до речі, не забудьтеся піти до сповіді на початку посту. Не тримайте аж до Пасхи. На, перед Пасхою також треба посповідатися, але на початку теж дуже важливо, будь ласка, не забудьтеся. Е, нехай кожен подивиться, де є проблема, де є, де є, чи моя постанова вирішує ті проблеми, які я зараз переживаю. Можливо, для когось це буде раніше встати, для когось, можливо, це буде раніше піти спати. Можливо, для когось це буде відкласти від, наприклад, восьмої вечора вже не заходити в соцмережі і аж до самого ранку. І так кажуть, що це дуже позитивно впливає на сон. Можливо, для когось е, треба буде скоротити якісь, не знаю, обмови. Ну, це не означає, що від Пасхи треба всіх обмовляти. Друзі, прикладів можна множити безліч. Але це без сенсу. Тому що кожен сам знає свою натуру, кожен сам знає своє нутро, кожен сам знає, що, що мені зробити, а що ні. І, дорогі друзі, ми вже з вами, як справжні чемпіони бігання по граблях, знаємо, що, е, напевно, не варто робити цих постанов дуже багато. Чому? Та банально можна забутися. Щоб не забутися, бажано кудись записати. Але е, краще нехай це буде щось одне. Ну, максимум дві штуки. Але не більше. Тому що коли людина постановляє собі всього і багато, то в якийсь момент банально забувається, а потім банально махає рукою. І історія закінчується тим, що ну, перших три дні посту людина справді так всього дотримувалася, а потім вже, ну, як вже живеться, так вже живеться. Ні, це не так. Піст – це все-таки робота над собою, піст – це особлива співпраця з Божою благодаттю, час особливих зусиль і також особливих плодів, що, дай Боже, до них, звісно, дожити. Дорогі братчики і сестрички, сьогоднішнє читання нам кажуть прекрасні речі в другому читанні останні слова. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Якби ми з вами могли відсувати десь на пізніше якісь неприємні речі, ну, хоча б як піст, то, напевно, ми б їх відсували десь там собі далі. Ну, нехай прийде той піст пізніше. Навіщо він зараз? Ну, піст – це завжди якісь самозречення, обмеження, якась покута, та сама молитва, ну, речі, які інколи можуть бути складними.
Але тут, бачите, якось так воно календарно прийшло, і ось тепер, ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Тому варто це використовувати вже зараз. Перше читання з книги Йоїла розповідає про покаяння цілим серцем, що з усього серця потрібно розкаятися, каятися, жаліти за свої гріхи. Ну і весь цей час нам даний саме на це. Дорогі друзі, з усього серця зичу вам зробити собі хороше рішення, хорошу постанову на Великий піст і, що найважливіше, цього дотриматися аж до Великоднього ранку. Цього вам щиро бажаю і на це благословляю. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирної і безпечної вам попільної середи. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Е, сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.